Війна Ігоря з арабами й персами. Та недовго спочивали українські вояки. Вже у досвіта взялися лаштувати байдаки, то вітрила білі шиють, то засмолюють човни, весла щогли вибирають, чистять зброю, казани. З осетинами вже друзі розглядають зброю їх. Коней, луки вихваляють і рівняють до своїх. Наче впала чорна зрая, на шумливі бурони. Зачорніли, загайдались переповнені човни, попливли, пливуть і тануть, ось і зникли вдалині, Хай же Боги їх не кинуть і поможуть у війні. Знов пустелею, степами військо спільників іде, ось і кура, а за нею і ворожа лава жде. Полетіли перші стріли і зламались на щитах. Пишний ворог наступає на верблюдах, на слонах, навантажені верблюди ідуть і гнуться від ваги, на слонах і звеш, неначе виглядають вороги. Тупотять арабські коні, квітнуть перські килими, вдвоє ворог має війська та хоробрі ж втроє ми. І недовго йшло змагання, захиталися вони, заревли в страху верблюди, повернулися слони. Ворог битий ласки просить, віддає своє майно, срібло, злото, зброю, коні. Килими, харчі, вино, по пустелі лється пісня, шелестять сухі піски, на слонах і на верблюдах і їдуть наші вояки. Смерть Ігоря, квітне київська держава, і могутня, і страшна. Майже всі вона з'єднала українські племена, не могла лише скорити на деревлян, що жили в лісах дрімучих геть на захід від полян, що не вміли розуміти заповіти золоті, що в єднанні тільки сила в злуці в спільності в гурті, що тоді лише держава буде дужа і міцна. Коли всі в одно зільються, українські племена. Двічі вже розбив їх ігор, вдруге платять вже вони, шкіри чорної куниці дань невдалої війни. Та скоритися не хочуть, відокремлюються знов, і у третє Гнівний Ігор військо скликав і пішов. На нараді з князем Малом. Деревляне день і ніч, віщуни стоять, ворожать, мал насупився, як сич, хтось найстарший, наймудріший промовляє на здавна радились зі мною і бояри і князі. І тепер я дам пораду воно так, як вовз двора витяг дві чи три овечки. Вже не ждіть тоді добра, передушить всю отару до останньої вівці. Як ви впораєтесь з вовком. Що ви зробите, борці? Віддасте йому отару ту, що пасли стерегли, Об'ємо кілками звіра, деревляне заревли і рішають одностайно вбити ігоря в бою. І на тім вони скінчили раду бесіду свою. Наче в бурю Чорне море, Віковічний ліс гуде, через ліс дрімучий, темний, військо Ігоря іде, без дороги йде поволі, Добуває кожний крок. Там дерева повалились, там болото, там пісок. Так воно іде до ночі, з лісом бореться йдучи, на руках криваві рани, в піхвах заткнуті печі. Але що це деревляни, деревляни з трьох боків? Оточили ми в неволі. Гей, до зброї, до мечів. Та було уже запізно деревлянські вояки. Налетіли, як на здобич, налітають хижаки. Перебили княже військо, порубали, посікли, князя Ігоря самого, обеззброїли, взяли і, не стримуючи помсти, гніву лютого свого, враз два дерева згинають і прив'язують його. І два дерева, нагнувши, Випускають нагло з рук, і живцем роздертий ігор умирає серед мук. Так за душу Україну, за соборну ігор мер, За соборність України умирають і тепер.